Доброго дня, шановні земляки! В нашій громаді подвійне свято. Сьогодні свій день села відмічають Шабо та Бритівка. Коли ми говоримо про таке свято, ми насамперед згадуємо людей, які створювали історію і самобутність, які сьогодні шанують культуру і традиції села. І дуже приємно, що нашу громаду об'єднують творчі, активні, щирі, добрі та працьовиті люди. Підприємці, вихователі, лікарі, вчителі та їх обдаровані учні, фахівці різних галузей, а також наші спортсмени, які прославляють нашу громаду далеко за її межами. Наші села зі своїм давнім та славетним минулим, відомі європейськими винами і сирами, слав'яться співучими голосами та яскравими танцями наших зразкових колективів. Отож всім шабівцям та бритівцям у цей день бажаю гарного настрою, відмінного здоров'я, ладного господарства. Щоб взимку у всіх родинах було тепло в домі, щоб по весні село розквітало і дарувало всім аромат щастя, щоб влітку робота кипіла добре і весело, і щоб осінь приємно радувала щедрими врожаями і добрими сподіваннями. Нехай кожен щиро пишається своїм селом і єдністю односельців. Бажаю всім миру, добра і процвітання. З повагою до всіх!
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я іду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі, от наших край. Село моє широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі, от наших край. Малечку росянистим полем, топчу стежину І пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє широке, ріки глибокі, село моє, добрі, у наш край. Село моє широке, ріки глибокі, село моє, добрі, у наш край. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.